Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Власник Олімпіакоса хоче вигнати Яремчука з клубу. Калюжний почав морозитися перед Олександрією. Клуб УПЛ скандально вигнав головного тренера. Срна звинуватив ФІФА у тому, що вона не допомагає українському футболу після російського вторгнення. Власник Олімпіакоса Євгенелос Марінакіс розчарований грою українського форварда Романа Яремчука. За інформацією Спорттайм, Марінакіс доручив вивчити всі деталі трансферу Яремчука, щоб визначити винних у цьому підписанні. У клубі невдоволені недостатньою самовіддачею гравця на тренуваннях, небажанням боротися за місце в стартовому складі та відмовою змінити команду під час зимового трансферного вікна. Нагадуємо, Яремчук перейшов у Олімпіакос цього літа з Брюге за 5 мільйонів євро. Його річна зарплата складає 1,5 мільйона євро без бонусів. У 9 матчах сезону Роман забив лише один гол. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про поведінку півзахисника Олександрії Івана Калюжного щодо клубу. Щоб розуміти повну картину ситуації Олександрія Калюжний, давайте я вам так її опишу. Переговорний процес стосовно продовження контракту там триває давно, і триває він у наступному алгоритмі. Олександрія каже, ми зацікавлені в продовженні контракту. Футболіст зі своїми представниками назвав клубу умови контракту, які їх влаштовують. Олександрія подумала і говорить: окей, приймаємо. Олександрія цілковито прийняла ці умови. Все, давайте підписувати. Далі з боку Івана його представників пішло затягування процесу. Іншими словами, вони почали уникати контактів з клубом, не надаючи при цьому якихось аргументів, не висуваючи якоїсь нової пропозиції. Хоча яка нова пропозиція? Ви сказали свої умови, клуб прийняв. Яка нова пропозиція? У простонароді говорять, у таких випадках почали морозитися. Олександрія вирішила запропонувати футболісту ще кращі умови. Наскільки я знаю, вони запропонували Супер Івану суперзарплатню, рекордну в історії клубу. Жоден футболіст в історії Олександрії таких грошей не заробляв. Вони прописали в контракт клаусулу: якщо хочеш піти, то така сума, і будь ласка. Але і зараз відповіді з боку футболіста немає, сказав Вацко у програмі «Вацко Лайв». Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Олександрія оголосила новачку збірної України Івану Калюжному ультиматум з вимогою продовжити співпрацю з клубом. У разі відмови 26-річний хавбек, контракт якого з містянами чинний до літа наступного року, з 1 січня 25-го буде переведений в дубль.
Дякую всім за вашу активність. Правильна відповідь на попереднє питання – це футбольний клуб «Погонь Львів», який був заснований в 1904 році. А ми підготували нове питання для справжніх фанатів футболу. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Хто зіграв найбільше матчів за національну збірну України? Андрій П'ятов, Руслан Ротань, Андрій Шевченко чи Андрій Ярмоленко? Головний тренер ЛНЗ Андреас Карраско покинув свою посаду, повідомляє журналіст Ендрю Тодас у Телеграм. Карраско вже попрощався з командою. ЛНЗ залишається без наставника перед зимовою перервою, зазначається в повідомленні. Минулого вікенду команда зазнала поразки в чемпіонаті України, поступившись лівому берегу з рахунком 1-3. Спортдир Шахтаря висловився про конфлікт між клубами Всесвітньої футбольної організацією. В останньому інтерв'ю для авторитетного порталу Transfermarkt спортивний директор донецького Шахтаря Даріо Срна розкритикував ФІФА за відсутність допомоги українському футболу від організації. З початком війни ФІФА створила правила, які дозволяли українським гравцям залишати свої клуби безкоштовно. Ви нещодавно критикували організацію за це. Можете пояснити нам проблему? Тільки ФІФА може пояснити, в чому проблема, але вони цього не роблять. ФІФА має існувати задля того, щоб захищати клуби і гравців у різних ситуаціях, але вони впоралися по-своєму. Тому ФІФА нічого хорошого для українського футболу не зробила, на відміну від УЄФА, організація, яка з першого ж дня намагалася робити все, що необхідно. ФІФА, навпаки, нічого не зробила, але Шахтар вистояв, Шахтар вижив і буде жити далі. Тренер Жирони Мічел поділився новинами з лазарету команди перед матчем шостого туру Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. Нападник Боян Міовський пропустить гру через розтягнення щиколотки, отримане на тренуванні. Натомість Джон Соліс має шанси потрапити до заявки. Повернення Янхеля Еррери планується на гру проти Вальядоліда 20 грудня. Щодо Віктора Циганкова є неприємні новини. Відновлення українця після травми привідного м'яза може затягнутися до початку 2025 року. Інтер Майамі оголосив про рішення щодо складу після завершення сезону, повідомляє офіційний сайт клубу. Серед тих, із ким не продовжили угоди, опинився українець Сергій Кривцов. Його контракт завершується 31 грудня 2024 року. Нагадуємо, Сергій Кривцов приєднався до Інтер Майамі у січні 23-го. Зіграв 63 матчі, забив 2 голи і віддав 1 асист і здобув Кубок Ліги 2023.
Журналіст та коментатор Віктор Вацко спростував свою ж інформацію щодо того, що українського нападника Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Минулого випуску я сказав, що маю інформацію про те, що Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Потім минуло декілька днів і вийшло інтерв'ю головного тренера збірної України Ю-19 Дмитра Михайленка, де йому поставили таке ж питання, чи відповідає це дійсності. Він розповів, що також має таку інформацію, але пройшов ще якийсь час і потім в цю історію включився мій WhatsApp і включився з дуже несподіваним меседжем. Футбольний і довкола футбольний світ дуже тісний. Виявилося, що в нас спільні друзі з батьком Артема Степанова, колишнім футболістом Луцької Волині Романом Степановим. І от такий меседж прийшов із посиланням саме на Романа, який, наскільки я розумію, зараз в структурі Байера працює. По-перше, ніхто до них не звертався із пропозицією грати за збірну Німеччини. По-друге, навіть якби звертались, Артем Степанов та його батько на всі 100% ідентифікують себе з Україною. Артем Степанов хоче грати тільки за збірну України, сказав Вацко у програмі «Вацко Лайв». Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб поділився очікуваннями від матчу 17-го туру УПЛ проти Карпат, який відбудеться 14 грудня. За тиждень буде домашня гра з Карпатами, чи є якась додаткова мотивація, тому що з першого кола у команди залишився невеликий боржок за ту прикру виїзну поразку. Будь-яка поразка прикра, для мене взагалі немає різниці, чи 0-1, чи 1-2, чи 2-3, чи 0-3. Завжди всередині все клокоче і завжди хочеться реваншу. Я також хочу. Найголовніше, щоб ми не накрутили себе на щось зайве. Треба виходити і грати, це такий же суперник, як і всі. Треба виходити і просто грати з ними. Тим більше ми граємо вдома за підтримки наших фанатів. Тому, я думаю, будемо готуватися, а там як воно буде, я не можу сказати. Думаю, як я хочу перемогти, так само хоче і їхній тренер. Єдине, що я скажу по тому всьому, може мене знов почнуть карати чи як там. Руку я точно не потисну жодному тренеру цієї команди. Після тих слів, які я почув на адресу клубу «Кривбас», мене ніхто не змусить підійти і подати руку. Це точно взагалі. Поки вони не зроблять вибачення не перед мною, а перед клубом «Кривбас» за ті слова, що сказав помічник головного тренера. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.